Вітаю на каналі. З вами Світлана. Знайомлю вас з нашими козичками. Це у нас Марточка. Це у нас з рожками Зоряночка. Це Біляночка з рожками. Це Анабелька. Оце красавиця з чубчиком. Це біляшик. Отам у нас Саша. А це у нас Марусічка. Сама ніжна козичка. Вона кітна, чекає козеняток. Вже вимічку в неї наливає потрошку. Дівчинка моя хорошенька. Ти моя хороша дівчинка. І Саша теж. Ми її окремо поселили, тому що вона буде, мабуть, перша. Трошки б'ється, тому окремо від усіх. Принесла їм водички, вже випили оте відро таке оранжеве. І ще долила сюди тепленької. Також так добре пили, особливо козлик. У них ось сіль висить, вони її так лижуть добре, дивіться, яка вже меншенька стала. Сіно свіженьке підсипаємо. Отам у них є де їсти. І тут вони їдять. Те сіно, що падає на землю, вони його вже не їдять. Ми його не викидаємо, використовуємо його як підстілочку для курочок. І для них ось що падає, то для коз. А у курочок получаються дуже хороші гнізда, на яких вони з радістю несуться. Зараз у нас ранок, тому козички ще всередині, бо на дворі холодно, мороз. І десь після обіду ми їх випускаємо на двір, вони гуляють, дихають свіжим повітрям аж до самого вечора, так що загнати їх не можна. Живуть у нас вони добре, їм всім дуже добре. Відкликаються на голос чоловічий. Сьогодні я їх годую вранці, але нічого так слухаються, ніхто нікого не б'є. А так взагалі-то мій чоловік їх годує з самого ранку, а потім він йде на роботу, вже я займаюся ними. І він їх доїв.
У нас була одна оця козичка красавиця, він її доїв, вона знала його, тільки його признавала. І Марточка, ота, що там в углі стоїть. Всіх інших кіз ми докупляли, а ці маленькі у нас підростали. Тому ось у нас всього разом сім буде кіз, якщо вони всі приведуть, то всі сім будуть доїтися. Так що роботи в нас буде багато, кожну треба буде видоїти, відмасажирувати вим'ячко, перевірити, щоб все добре було, щоб не було ніяких кліщів, щоб маститу не було. Так що поки що можна сказати, що ми відпочиваємо, тільки так годуємо їх, дивимося за ними. А потім, як покотяться всі, то роботи буде багато. Ми тримаємо кіз в такому, в такій кількості, можна сказати, що вперше. Досвіду у нас небагато, тому будемо раді ділитися з вами своїми новшествами, своїми досягненнями, своїми помилками. І якщо це допоможе і вам, будемо раді, що треба робити, що не треба робити. Ви, можливо, звернули увагу, що у нас кози не прив'язані, вони ходять по сарайчику, хоч тут є місце, де прив'язати, але цей сарай більше облаштований для корови. Іншого сараю теплого у нас нема, тому вони живуть у нас тут. Тут їм дуже добре, затишно, вони живуть мирно, інколи Саша билася, і ми її відділили, там їй спокійніше і всім іншим спокійніше. А так живуть вони мирно. Деякі прив'язують кожну козичку, деякі навпаки кажуть, що кози мають жити разом, тому що потім вони в стаді пасуться і вони вже знають один одного, звикають один до одного. Так само, як виганяти їх, так, так само вони гуляють. Але ми можемо помилятися, не знаємо, як правильно бути, як правильно зробити. Стараємося робити для них найкраще і думаємо, що вони нам віддячать тим самим. Сіно у нас лугове і люцерна. Отам люцерна стоїть, а отам сіно е, таке, вони дуже добре його їдять. Люцерну, звичайно, вони поїдають за хвилин п'ять-десять. Люцерну вони дуже люблять.
Підстеляємо їм підстілочку ми тим самим сіном і соломкою. Приберегли трохи соломки на той випадок, як почнуть котитися кози, тому сильно так її не розкидаємо. Зерно у нас, вони їдять пшеницю і ячмінь. Овес ми не давали їм, що вони у нас не їли овес. Плануємо закупити і овес. Поки... Ой-ой-ой-ой-ой. І що це тут робиться? А козлик, з приводу козлика хотіла сказати, що він у нас жив окремо там, де зараз Саша, а потім ми його відділили, вірніше сюди забрали. Вони, ну, як, живуть наче мирно, але ми постійно спостерігаємо, бо інколи бувають отакі випадки. Тому я не раз уже впевнююсь в тому, що козлика треба прив'язати або тримати окремо. Так що сьогодні буду говорити з чоловіком, щоб він зробив йому добре, на шию прив'язав і прив'язав його до, ну, десь, от, наприклад, тут десь прив'язав, щоб він не бунтував і не бив мені козичок. Козлику, ти чому б'єшся? Ніхто не забере твоє сіно, твоє зерно ніхто не забере. У нас на дворі є окреме приміщення, але там в тому приміщенні холодно. Тому ми пожаліли його і пустили сюди, до козичок. Тримати ми його вирішили чому? Тому що кози не ходять в стадо, ми просто їх виганяли, прив'язували, і нам потрібно було, щоб кози погуляли. А коли цей період починається у кіз, це у кожної індивідуально, вгадати не можна. Якщо брати козлика, наприклад, на день-два або водити козу, то не факт, що вона погуляє, а їх у нас, ось бачите, скільки. Тому козлик у нас свій, ми його тримаємо спеціально для цього, для цієї цілі. І рекомендовано через рік козлика міняти, щоб не було змішування крові і не народжувалися хворі козенята. Не знаю, чи правда, чи ні. Якщо ви стикалися з таким, напишіть мені. Ну, я таку інформацію маю. Так що цей козлик у нас довго не затримається до слідуючої осені, і потім будемо міняти його.
Ну, ось поки він не наїсться, то я думаю, що він не заспокоїться. <laughs> Йому треба добре наїстися. Зерно ми сипемо їм в годівничку сюди. І ще плануємо тут зробити до того, як народяться козенята, зробити місце, де кози будуть доїтися. Така, як ось ця кліточка, тут люблять спати кози, там дві, два відділення. Там козеня спить далі, найменшеньке. На вигляд такого, щоб можна було легко їх доїти. Мабуть, десь в цій зоні або в цій зоні, побачимо, де краще буде. Треба так і зробити.